Життя біжить, його не зупинити, не повернути час уже назад. Ніхто не знає, скільки нам ще жити. Треба готовим бути в кожний час. Можливо, завтра ми вже не проснемось і не побачимо сонце золоте, і не побачимо те блакитне небо, і не відчуємо більше теплоти. Ми не почуємо більше батька слова, і не відчуємо мами теплоти, і не розкажемо ми уже про Бога, як треба по земнім шляху іти. Своє уже життя ми не переміним, і вчинки ми не змінимо свої, не зможемо простити вже людину, яка колись нам причинила біль. А Слово Боже каже: всіх прощайте, і близьких, рідних, друзів чи чужих, на них обіди в серці не тримайте. Я ж вам простив найбільший ваш гріх. Я вам простив усе, що ви зробили. Де не понесли світла, я простив, де осудили ви мою дитину, тоді я зглянувся і ваш гріх омив. Коли ви руки низько опускали, невже тоді я їх не піднімав? Коли до мене у сльозах ридали, невже я поміч вам не подавав? Я подавав, хотів положити в серце, та силою не хотів вас навертать. Я все шукав, чи є відкрите серце, та не знайшов, а я тебе чекав. Я так чекав, що ти підіймеш очі і тихо скажеш: Господи, прости, не хочу я йти шляхом ворожим, прошу тебе, Ісусе, поможи. Та ти мовчав, мовчав, і ані слова ти не хотів тоді мені сказать. А я чекав, чекав, чекав тоді так довго, щоби спасіння вічне дарувати. Було зібрання, ти сидів на лаві, і заклик був до покаяння всім. І боротьба така велика стала, ти думав вийти, але весь тремтів. Ти думав, що про тебе скажуть інші, що будуть говорити «грішник він». Та люди на землі усі є грішні, а каятись ніхто і не спішив. Чомусь так люди в світі цим завели, що гріх робити – це не стидно їм, а вийти і покаятись смиренно не кожний зможе. Це дано не всім.
Сьогодні в силі кожен осудити сестру чи брата, це не важко нам. Ну а самого лиш себе судити чи зможемо? Подумай, друже, сам. Не стидно нині музику включати, де смислу в ній ніякого нема, де в ній про Бога не співають й близько, а славиться лиш тільки сатана. А християнські співи – це не модно, бо в них немає місця сатані. Куди сьогодні йде наша молодь? Які сьогодні слухаємо пісні? А хто стояти буде у проломі, якщо не стане наших дідусів? Якщо бабусі нашої не буде, хто буде нас учить співать пісні? Що буде далі? Як будуть ганіння? Чи зможем віру нашу зберегти? Чи ми дійдем до тих воріт спасіння, які призначені, мій друг, тобі й мені? Коли із дому будуть виганяти і хліб від нас щоденний заберуть, тоді, напевне, будем цінувати і зрозумієм справжню хліба суть. Коли води не буде нам хватати, де знайдем тоді чисте джерело? Чи будем тоді воду виливати і говорити, це для нас ніщо? Чи зможем віри факел ми пронести, коли від нас писання заберуть, коли почнуть на розстріли нас вести? Чи зможемо сказати, не відступлю? Що буде далі, з нас ніхто не знає. Лиш Бог один, Він бачить з неба все. Поскільки часу ми для нього уділяєм, чи дякуємо йому за те, що є? Сьогодні ми живі, ми ще не мертві, змінити можемо всі свої діла. Хоча ми люди на землі слабенькі, та в Бозі сила є твоя й моя. Господь сьогодні кличе всіх до себе. Не стій, мій друже, нині в стороні. Він все зробив, Він кров пролив за тебе, щоб був спасений нині я і ти. Що може бути більше за спасіння? І що дороже є за кров святу? Для нас відкриті двері на нетління. А ти відкрий серденько, я прошу. Амінь.